Сухополов'янська об'єднана територіальна громада вчергове підтримала українських захисників. Постійно працюють, аби в найкоротші терміни закривати потреби оборонців, збирають кошти, закуповують обладнання, передають продукти харчування, автомобілі тощо. Так і нещодавно до громади надійшло звернення від одного із захисників, що наразі боронить нашу країну на Запорізькому напрямку, з проханням надати автомобіль для виконання важливих бойових завдань.
Ми разом згуртувалися. Як результат, придбали цей пікап Nissan Navara, вартість якого складає понад 252 тисячі гривень. Слід відзначити, що левову суму в зборі коштів надав депутат нашої сільської ради, голова фермерського господарства Волошка Віктор Васильович Редька. Сума майже 168 тисяч гривень. Решту коштів збирали гуртом. Це і працівники нашої сільської ради традиційно, це працівники закладів культури, клубів, бібліотечної системи, колективи вокальних ансамблів при наших закладах культури активно долучилися до цього питання, працівники освіти нашої громади, небайдужі громадяни, ну і, звісно, старости старостинських округів організовували цей збір, долучались насамперед також, як завжди, активно.
13 березня пікап «Нісан Навара» передали волонтеру, представнику благодійного фонду «Ангели України» В'ячеславу Мережку.
Працюємо кожного дня, я вам так скажу, на даний час. Допомагає громада кожного разу. До кожної нашої поїздки на будь-який напрямок громада долучається не тільки зборами продуктів харчування, а й допомагає фінансово на підтримку наших Збройних сил. Це ми закуповуємо і реби, і також і автівки. Тобто, ну, всі, як сказати, всі запити наших військових громада дуже активно долучається і дуже допомагає.
Зібрали для захисників і продукти харчування та засоби гігієни, які спільно формували усі старостинські округи громади. В'ячеслав Мережко говорить, це важлива підтримка, яку так цінують на фронті.
Допомогу всім причетним за пальне. Коли ми, допустимо, приїжджаємо, ну, на будь-який напрямок, куди ми не приїхали, завжди хлопці дякують, знаєте, говорять, навіть ви приїдете без нічого, аби підтримати нас. Тобто і духовно, да, і морально. Немає важливого, що ми там привезли, а знаєте, ну, як кажуть, приїхали з дому. Оце для них підтримка, це для них, як кажуть, мотивація йде. А як прийдеш ще з смаколиками да свіженьким хлібом, а хтось іще з дому там напече <laughs> пиріжків да булочок, ну, повірте, це дуже захопливо.
Автомобіль та всі зібрані громадою продукти вже завтра вирушать на Запорізький напрямок.
Сьогодні закумулювали всю продовольчу підтримку у вигляді наборів, які формували наші старостинські округи, наша громада. Все це сформували, передали. І завтра, я думаю, що разом із В'ячеславом Мережком ми відбудемо на Запоріжжя і передамо нашим хлопцям безпосередньо і авто, і всю цю підтримку, яку акумулювали. Це вкрай важливо, необхідно. Продовжуємо підтримувати наших хлопців, наближати перемогу. В єдності наша сила. Слава Україні!